Дорогі брати, хочу сказати кілька слів про таких собі євангельських мобілізаторів, які активно в церквах пропагують, щоб віруючі брати йшли на війну, приїжджають там в, в тих воєнних формах, розумієте, влаштовують оцей такий маскарад з переодіваннями. Люди, які ніколи на війні не були, люди, які ніколи на війні не будуть, і їхні діти не будуть, і їхні внуки не будуть, але вони активно переконують вас, християн, щоб ви йшли на війну. Ви розумієте, це є такий типовий, неприхований обман людей-лицемірів, які просто ні грамочки не знаючи про той жах, який там відбувається, які там ніколи не воювали, ніколи на війні не бували. І вони просто-напросто вас штовхають, щоб ви йшли туди, вони вас штовхають на смерть. Ви знаєте, колись е, нас попереджали апостоли ще, і є написано в діях святих апостолів, що війдуть між вас люті вовки, які щадити стада не будуть. От розумієте, ота безпощадність – це і є характерна риса вовків. Безпощадність. Це коли він вас штовхає на смерть, це коли він вас е, намовляє для того, щоб ви йшли туди, де є небезпека, і як е, хоронили е, віруючого чоловіка, члена церкви, його виносили з дому молитви, який пішов на війну, і той, хто його на війну відправив, той же його і хоронив, ви розумієте? Я такого цинізму і отакої наглості я ще не, не зустрічав, ви розумієте? Це ож так треба людину переконати йти на війну, наприклад, вона вертається мертвою, і сам ти її ще й своїми руками закопуєш в землю. Хто ти є? Хто ти є? Як ти виглядаєш, як ти дивишся на себе в зеркало, я не розумію. І ви знаєте, я би хотів це питання задати комусь з них, але ви знаєте, я з тими людьми навіть говорити не хочу. Це є небезпечні особи, вони кидають віруючого брата, вони кидають на смерть. На смерть, розумієте? Я пригадую, на початку війни Коли тільки почалося все, старший пресвітер, він кидає церкву і тікає аж куди? Аж в Іспанію. І там на березі моря він дає стрім до України, і цей стрім трошечки там був на їхньому тому каналі, розумієте? <laughs> От, і потім, звичайно, його видали, бо, видалили, бо тому що це відео компрометує його, бо є написано, що наймит бачить небезпеку і тікає. Оце і зробив саме так. Він показав себе у всій красі, розумієте? Він просто кинув церкву і втік в Іспанію, бо тому що він, як він пояснив, що це загрожувало його життю. От ви знаєте, більше нікому не загрожувало нічого життю, от, а йому найбільше, от, і він тому втік. Ну, ви знаєте, оце все характеризує тих людей, тих камуфляжних артистів, які на війні ніколи не були, які ніколи там не будуть, але вони просто виконують чиюсь волю, чиїсь інтереси і зовсім не представляють інтересів Ісуса Христа в церкві. Ви знаєте, хлопчик, який, наприклад, десь прийшов на новорічний ранок в костюмі лева, то не означає, що він є лев. <laughs> Але коли оці переодягальники приходять у військовій формі в церкву, стають на, за кафедру і щось там пробують говорити, це зовсім не смішно, ви знаєте. Це зовсім не смішно, це печально, тому що церква зараз окутана оцим всім. Розумієте? Оце все воно окутало церкву до такої степені, що е, церкві вже вона задихається, їй бракує кисню, ви розумієте? Бо тому що оці люди, вони настільки е, взяли верх і настільки вони е, всюди в своїх висловах, у всіх своїх діях показують е, оце все погане, що воно вже навіть є неприкрите, ви розумієте? І я просто дивуюся, що скільки багато є віруючих людей, які їм вірять, і скільки багато є людей, які зовсім не звертають уваги на те, що сказав Ісус Христос: по плодах пізнаєте їх. Дивіться на людей, дивіться на їхні плоди і будьте мудрими, християни, не давайте себе нікому обманути. Ісус Христос навчив нас, як ми маємо жити, що ми маємо робити, що нам слід не робити і від чого нам слід уникати. Ми це все знаємо зі слів Ісуса Христа і Його апостолів. Тому нехай Бог благословить вас, ніколи не давайте себе обдурити різним обманщикам. Нехай Бог благословить всіх вас.